Дорожники розповіли й показали, як дають раду навалі снігу. Семеро постраждалих в одній аварії, зіткнення при складній погоді. У військо за оголошенням історія волинянки, яку вдома чекають чоловік, четверо дітей та восьмеро онуків. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з того, що диктує нам погода. До 20 градусів морозу. Волинські синоптики прогнозують дуже холодний тиждень і підкреслюють, в найближчі дві ночі буде особливо морозно. У ніч на 9 січня по Луцьку температура повітря опуститься до 18 градусів. По області прогнозують узагалі 15-20 градусів нижче нуля. Удень в обласному центрі 7-9, а по Волині 5-10 морозу. Без істотних опадів, але з ожеледицею. У середу 10 січня повітря трохи потепліє. Уночі буде до 12 градусів, а вдень до мінус 6. Енергетики ж просять у зв'язку з цим економно використовувати електрику, щоб не навантажувати електростанції, які ще відновлюються після масованих атак минулої зими. До місцевих тем дорожники області запевняють, що з основною навалою снігу впоралися. На автошляхах державного значення проїзд безперешкодний, перебоїв у русі не зафіксовано. У неділю, інформують у службі відновлення області, невпинно працювало 42 одиниці спецтехніки. Розчищали дороги, обробляли їх протиожеледними матеріалами. У понеділок цю справу продовжили 35 машин і спецмеханізмів. Снігоприбиральна техніка та дорожні бригади розчищають проїзд, а також заїзні кишені, посадкові майданчики, перехідно-швидкісні смуги та місця розвороту. Водіїв просять не створювати перепон та бути обачними. В обласному центрі на дорогах у день працювало 12 одиниць спецтехніки, по 6 автомобілів та тракторів. Як повідомили в Луцькій міськраді, дороги та тротуари посипають піщано-соляною та щебенево-соляною сумішами. Однак ожеледь і сніг на дорогах у вихідні таки нашкодили. У Луцькому районі двоє людей травмувалися в аварії на засніженій дорозі. У неділю близько 8 ранку між селами Залізці та Ужова водійка «Фіата» не впоралась із керуванням та злетіла в кювет. Внаслідок цього пасажирки легковика 43-річна та 60-річна волинянки отримали тілесні ушкодження. Обох їх забрали до лікарні.
Ще одна аварія, пов'язана зі складною погодою за участю волинян, трапилася на Львівщині. Як повідомили в поліції, на автодорозі в сусідній області у день зіткнулися автомобілі «Форд» та «Опель Вектра». «Фордом» керував 19-річний житель Нововолинська, а «Опелем» – мешканець Львівщини. Через зіткнення до лікарів звернулися аж семеро учасників аварії, а четверо з них із Волині віком від 19 до 58 років. Постраждали і троє дітей зі Львівщини. Правоохоронці ще з'ясовують, з яких причин машини наїхали одна на одну. До скорботної теми: до Луцька знову прибула місія на щиті. Жалобний кортеж їхав містом під звуки сирен. Сьогодні ж у Луцькій громаді повідомили про загибель захисника Віталія Майсузенка. 43-річного військового призвали на військову службу по мобілізації. Віталій Майсузенко загинув 3 січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівська Бахмутського району на Донеччині. Прощатимуться із захисником завтра об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Віталія Мойсузенка у секторі військових поховань на міському кладовищі у Гаразджі. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь та шана герою. У Ковелі повідомили про загибель у боях захисника Віталія Гараня. Йому було 40 років. Віталій Гарань був мобілізований у грудні 2022 року. Служив у десантно-штурмових військах. Солдат, командир аеромобільного відділення загинув поблизу Мар'їнки Донецької області. У захисника залишились батьки, брат та доньки. Про час прибуття кортежу із тілом воїна повідомлять згодом. Ми ж висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і слава героєві. Від серцевої недостатності раптово помер 47-річний захисник Руслан Шиманський із села Поступель Ковельського району. Відомо, що він був добровольцем, пішов на передову у перші дні війни. 6 січня військовий раптово помер від серцевої недостатності, повідомляють у Забродівській сільській раді. Щиро співчуваємо рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. Мар'янівська громада провела в останню дорогу захисника Ігоря Байденка. Кортеж на щиті зустрічали усім селом. 47-річний житель села Бужани загинув перед Новим роком 27 грудня поблизу села Кринки на Херсонщині. У нього залишилися дружина, діти та сестри. Відспівали героя у Свято-Михайлівському храмі села Бужани, а поховали Ігоря Байденка на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику.
Прочитала оголошення і записалася у військо. У Волинській бригаді тероборони служить жінка, яку вдома чекають чоловік, четверо дітей та восьмеро онуків. Свій військовий квиток волинянка отримала у 56 років і, попри вмовляння рідних лишитися вдома, рушила на схід. Вже півроку жінка із колоритним позивним «Гуцулка Ксеня» варить, смажить і пече для тих, кого називає побратимами й посестрами. Більше у сюжеті. На Волині її звуть Оксаною, а в зоні бойових дій – гуцулкою Ксенею. Жінка отримала військовий квиток і одягнула піксельну форму у 56 років.
У мене четверо дітей, чоловік Іван Іванович, троє дівчат, доньок Ріма, Іванка і Мар'яна, син Тарас. Внуків в мене 8. І 9 в дорозі на травень. Так що я дуже щаслива людина і багата.
Родом зі Львова, за професією агроном. У лави Волинської бригади тероборони пані Оксана втрапила, можна сказати, випадково. Прочитала оголошення про вакансію кухаря.
Я подзвонила, мені сказали, що треба. Я кажу, в мене 56 років, вік. Що я, по-перше, я не знала, що буде через воєнкомат. Я думала так якось, чи на волонтерській основі, чи так. Сказали, ні, тільки через воєнкомат. Ото пішла на воєнкомат.
Про нову роботу жінка розказала лише чоловікові. Розмова з дітьми й онуками відбулася значно пізніше.
В п'ятницю я одержала військовий квиток на руки, а в суботу я їм сказала. Ну там, я вам кажу, точно без коментарів. Ви б знали, що там робилося. Кажуть, скільки тобі років? Ніби і тиск, як я все кажу, нема в мене тиску, тільки давлення, і то нема. Тут все пропало.
У зоні бойових дій, сміється кухарка, проблем із тиском, як і інших недуг, не помічає. Щодня жінці треба нагодувати десятки побратимів та посестер, які працюють над знищенням ворогів.
Сьогодні були деруни зранку з сметаною. 3 відра картоплі начистили, натерли їх. Ну, правда, не вручну трем, маємо комбайна. Сметану теж маємо, от нажарили, є. Сьогодні на обід буде наш волинський борщ, кисла капуста і сушені гриби.
Військові, які виконують завдання на нулі, за словами гуцулки, чомусь завжди просять картоплю. Байдуже, чи варену, чи смажену, чи печену, аби тільки на обід було щось із бульби.
Галушки готуємо на ранок, пиріжки можемо з картоплі. А ще я роблю такі, картоплю відваруємо, розрізаю, начиняю її чимсь і запікаємо кораблики. Якби теж воно дуже йде, посипаємо сиром. Фарширована картопля в нас йде, тушена картопля йде, овочеве рагу йде картопля.
Накриває військовим пані Оксана й святкові столи. Робить курячі шашлики, запікає фаршировану щуку, крутить голубці.
У нас на Різдво було все: і кров'янка, і холодець, і шуба, Ну, домашні всі смаколики.
Поки вона готувала святкові страви на фронті, її чоловік випікав шинку і ковбасу вдома, на Волині. Попри те, що пані Оксана далеко, її діти й онуки все одно зібрались на вечерю у батьківській хаті.
Вже 37 років разом. Що там переживати? Він вміє все робити і все. І кажу до свого Івана Івановича, я не знаю, чи так можна сказати, жартома. Чоловіче, як не дай Бог щось станеться, чи що, не впозор мене, покажи, як ти все вмієш робити і готувати.
Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Жінку посадять в тюрму за її рідного брата. На ЗСУ волонтерять і в жіночому монастирі, як на ярмарку збирали на пальне. Чому частина вірян святкує Різдво 7-8 січня та що думають про два календарі в Україні? Жінка сяде в тюрму за брата. Суд відправив за ґрати волинянку, яка знущалася над рідним братом. Неодноразово його била, принижувала і лякала, що отруїть. Покарана 46-річна жителька села Тур Ковельського району. Вона вже була судима за крадіжки, платила штрафи і за домашнє насильство. Однак навіть під час іспитового строку піднімала руку на молодшого брата та навіть батьків, з якими живе в одній хаті. Суд визнав її винуватою в насиллі і, приєднавши до покарання частину невідбутого за крадіжки, позбавив її волі на 5,5 років. 7-8 січня за старим юліанським календарем частина українців все ще відзначає Різдво Христове. Знімальна група 12 каналу вирішила не ігнорувати цей факт і завітала до храму всіх святих землі Волинської, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Приїхали ми не до священників, а до людей, а їх у неділю прийшло до храму сотні. Чому святкують Різдво 7 січня та що думають про два календарі в Україні? Дивіться у сюжеті.
7 січня за старим юліанським календарем частина українців все ще відзначає Різдво Христове. Знімальна група 12 каналу вирішила не ігнорувати цей факт і завітала до храму всіх святих землі Волинської, що належить Українській православній церкві Московського патріархату. Приїхали ми не до священників, а до людей. А їх сьогодні прийшло до храму сотні. Кажуть, святковий дух відчувається, та він з гірчинкою.
Я дуже щаслива, дуже радісний настрій. Ну, звісно, трошечки з грустинкою, тому що все-таки війна.
Дійсно, що Різдво. Господь порадував і сніжком нас. Ну, а рік важкий був дуже. Не думаю, що цей буде легший.
Високосний рік, ну, надіємося, просимо.
Дуже прекрасно. Бачите, навіть Бог нам послав природу таку хорошу на Різдво. Богу дякувати за такий хороший день.
Люди щиро вірять, що саме ця дата Різдва правильна, притому аргументи називають різноманітні.
Бачите, Бог послав нам, що дійсно свято. Ми ж не католики, а православні люди.
Якщо врахувати, що глава церкви Ісус Христос, то все з часом стане на свої місця. До речі, польська православна церква святкує по юліанському календарю.
Звісно, запитуємо у прихожан, що думають про різницю церковних календарів в Україні. Відповідають здебільшого помірковано. Кажуть, для будь-яких змін потрібен час.
Святково.
Трохи по-іншому. Ну, хочеться, щоб воно було разом. Ну, але І в мирі, щоб було в мирі.
І разом, і в мирі.
А кожному, як кажуть, своє.
Ангел не зійшов з неба і нікому не сказав, що святкуйте тоді, а то святкуйте тоді. І в Євангелії нема написано. Божечко, святкуйте, коли хочете, серцем своїм святкуйте. Ну так же, тільки не сваріться. І, ну, мені здається, з радістю. Ну, хочуть так, хочуть так. Це ще час, може, пройде, може, всі ми будемо чи 7-го, чи 25-го, цього ніхто не знає.
Та найчастіша відповідь, яку чуємо на питання, чому продовжують святкувати Різдво по-старому, бо це сімейна традиція та справа звички, відмовитися від якої відразу не так просто.
Я святкую по-старому. Святкую, як раніше було, 7 числа.
Я знаю, що моє Різдво 7 числа, 7 січня моє Різдво. І бабуся, і дідусь, мій прадідусь був старостою в селі, в церкві. Я не можу предати своїх рідних і близьких. І я хрестилася в цій церкві також. Це моя церква, це моє Різдво.
У нас по Конституції кожен має право святкувати, коли захоче. У нас свобода віросповідання. Тобто нічого такого не бачу поганого. Взагалі міжконфесійні конфлікти на даний час нам треба всім об'єднатися, а потім вже розбиратися, коли святкувати. Кожен святкує, як хоче і може.
Дати час людям, які відзначають свято по-старому, й приймати один одного, радить священник Православної церкви України Михайло Бучак. За його словами, Синод ПЦУ прийняв рішення про святкування Різдва як за новим, так і за старим календарем. Тому засуджувати як мінімум за відзначення свята 7 січня однозначно не слід.
Такий момент, коли ми даємо цей зазор для тих людей, які не можуть зразу. Вони можуть перейти через рік, через два, через три. Хтось може перейти за один день, хтось не може. І християнство якраз виявляється в чому? В любові, в вмінні прощати, мати смирення, терпіння. Ну а якщо ми будемо такі агресивні, де ж ці християнські чесноти? Любов, смирення, терпіння.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Купи солодощі, допоможи військовим. На подвір'ї собору Святої Трійці відбувся благодійний ярмарок. Його організували волонтери Свято-Василівського жіночого монастиря, аби зібрати гроші на потреби спецпідрозділу «Любарт» та пальне для машин, якими евакуюють поранених бійців. Для цього приготували найрізноманітніші солодощі і випічку.
І з передбаченням печива, і бенто-торти, і желе, і випічка домашня. Ну, типу, просто дівчата постарались настільки.
Організаторка каже, що волонтери відчувають підтримку і від військових, а ще велику мотивацію продовжувати допомагати своїми силами.
І навіть погодні умови, вони, можна сказати, вже не такі помітні, не заважають, бо зігріває якась така сила і дух, і віра хлопців, що вони, от, типу, підтримують, от кажуть, ви молодці, типу, як ви ще не втомилися, а як ми можемо втомитися, коли ми, можна сказати, маємо бути надійним тилом тут, поки вони захищають, ну, наші рідні там.
Цього разу вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Долучитися до збору на потреби військових можна і тепер, переказавши допомогу за реквізитами, які ви бачите на екрані. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.